Я просто бачу кожен день, як е, мої е, сусіди, е, е, поліцейські, я їду на навчання, вони п'ють каву, я приїжджаю на навчання, вони п'ють каву, я з ними сварюся під час повномасштабного вторгнення, що вони тут бушують, що вони п'ють, гуляють, і е, вони плювали на комендантську годину, і вони посилають моїх сусідів, дівчат вагітних, е, які до них можуть піднятися і сказати, що так не робиться. І тому мені цікаво, що ті люди не йдуть, а чого йдуть, наприклад, музиканти, е, поети, і чому йдуть особливо волонтери, які, грубо кажучи, вже е, набили, набили руку, і як, в яких все працює, які е, пачками привозять е, для Зе Ес У е, автівки, дрони і не тільки. І ми оцю на-, на-, налагоджену колію е, ми зараз отак відрубаємо.